Аркадію, я згадала, буквально зі мною сталася ця історія днями. До мене в супермаркеті підійшла жінка з двома дітьми і попросила придбати їй там якийсь продуктовий кошик, бо вона сказала про те, що вона не може оформити, наприклад, допомогу як внутрішньо переміщена особа, тому що в неї немає документів про прописку. Так, от мені цікаво зрозуміти, і щоб, можливо, ті люди, які зараз опинилися в такому скрутному становищі, коли вони не можуть оформити ту виплату, а вона їм дійсно потрібна, бо якщо ми говоримо про маму з двома маленькими дітьми, то ми розуміємо, що ця жінка, якщо вона тим паче в супермаркеті підходить до людей, просить придбати її дітям якийсь продуктовий кошик, це свідчить про те, що ну, в людини дійсно є ці фінансові проблеми. Чи є, можливо, номер якийсь гарячої лінії для того, аби такі люди розуміли, що вони не самі зі своєю проблемою і вони можуть кудись звернутися?
Є гаряча лінія Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій, є гарячі лінії міжнародних гуманітарних організацій, People in Need і так далі. Є соціальні мережі Асоціації молодих В П О, за якими можна до нас завжди звернутися і отримати від нашої команди допомогу. Ми робили великий марафон юридичної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Попрацювали, коли були, були питання виплату, працювали приблизно п'ятсот запитів, абсолютно безкоштовно, допомогли людям переоформити виплати. І так, є жінка з дітьми, яку позбавили виплат. Я знаю людину, яка, якої, яка не довела собі, людина з інвалідністю, яка не довела собі інвалідність, чоловік глухонімий з Маріуполя перестав отримувати виплати від держави. Ну, я не знаю, якщо ми не будемо піклуватися про цих людей, то це, я не знаю, навіщо, навіщо тоді вся робота уряду.
Погоджуюся з вами, Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих В П О України, був в нашому